Отож, у нас у фондах є такі праски. Дуже давні, я думаю, багато хто з вас їх бачив, бо молодше покоління від нас, вони вже не мають поняття, як можна таким пристроєм прасувати. Але такі праски, якими користувалися господині нашого краю, зберігаються у фондовій колекції Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Їх є близько тридцяти. І всі вони різних форм, різних конфігурацій і мають різні способи нагріву. Така праска була на середини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, ну, не у кожної господині, бо дуже вважалася дорогою річчю, і не кожна жінка могла собі дозволити прасувати такою праскою. А прасували іншими пристроями. Мабуть, ви знаєте, ну хто з вас знає, хто не знає, але що це було?
Стиральна машинка.
Маківниця. Ну, стиральна машинка, то в нас, де в нас є інша стиральна машинка, прали обов'язково з нею за допомогою, за допомогою неї, то такий проник, то дещо схоже на таку дошку, але рівне було. Тому це в нас говорили рубель, а це була качалка. І так прасували усі, до речі, речі. І простирадла, і покривала, і навіть сорочки та інші вироби з тканини. Ну, але вже починаючи там з двадцятого століття, господинь з'являлися праски. І, як правило, ті праски зберігали на видному місці і обов'язково вона стояла на серветці. Як ви думаєте, чому? Бо, якщо чесно, ми не знаємо чому, але так було, так було заведено, і в традиційній селянській хаті обов'язково таке розміщення праски було видно. Я собі думаю, що це, мабуть, якась є така чисто людська риса, особливо жіноча, адже приходила сусідка до своєї сусідки і побачила, що в неї вже є та праска, ну і дуже хотіла собі. Можливо, таке і було. Але найбільше у фондовій колекції в нас є вугільних прасок. Це, наприклад, ось такі праски, які мали порожнину. Сама назва цієї праски говорить про спосіб нагрівання її. То чим нагрівалися ці праски? Вугілля, яке бралося, звичайно ж, з печі. Гарячим, засипалося ось таку своєрідну скриньку, порожнину, відповідно, розігрівало метал, ну і господині було легше прасувати, розпрасовувати пом'яту, тверду тодішню тканину. Вугілля згасало, і праска охолоджувалася. І господиня повинна була постійно, ну, там, раз у раз похитувати вліво-вправо, аби роздмухувати це вугілля, щоб воно тліло і не згасало. Часто вугілля вилітало крізь ці отвори, падало на виріб, псувало його, часто падало на підлогу, залишалися темні плями. Ну і сама господиня змушена була бути дуже обережною, аби не травмуватися.
Ці суцільно литі праски оздоблювалися, нехай вони такі були тоді примітивні, ну, але вони були оздоблені. На цій прасці дуже видно оці декорації. Спершу ми бачимо защіпка, яка вилита з металу у вигляді стилізованого птаха. Ручка дерев'яна, досить зручна, і в роботі легше було її використовувати, цю праску. А також під низом є орнаменти. Траплялося й таке, що ці орнаменти виливали з інших металів, які мали різні кольори, відповідно додавали краси прасці. Виділявся при згорянні цього вугілля їдкий дим, який ну дуже дошкуляв господині, і часто та господиня плакала від того, бо самі сльози виходили. Хочеш, не хочеш, але їли в очі і виходили сльози на очі. І ось така є праска. Вона прикріплена, важка, але прикріпленою трубою, яка відводила дим в іншу сторону від господині. Дещо полегшувала роботу, правда, я не уявляю, як нею з такою вагою, ще й з гарячим вугіллям можна було прасувати. Поширеними були і суцільно, поширеними були і суцільно литі праски. Ну, ці праски, я думаю, ви всі знаєте, бо діти вчора нам ну, мудрували, але вгадали, де її розігрівають. Розігрівали її на, на відкритому вогні. Біля, біля вона не дуже нагріється, але таки або в печі, або на відкритому вогні ця праска розігрівалася. Ну, звичайно, треба було брати цю праску якоюсь ганчіркою, бо дерев'яну ручку не примон-, не примонтуєш до неї. Ну і, е, як правило, ця праска була покрита кіптявою. Тому перед тим, як прасувати чисто попрані речі, е, господиня обов'язково змушена була її кілька раз пропрасувати по ганчірці, а потім вже прасувати свої вироби. Таких прасок могла мати жінка і дві. Одна розігрівалася, інша прасувала. Ще дуже цік-, ага, дуже цікава у нас праска є ось така. Ну, ми також довго цікавилися, думали, для чого з такою ручкою. Такі праски мав кожен кравець, ну, принаймні старався мати, адже ним, такою праскою розпрасовував рукави. Легше було розпрасовувати. Ми собі думаємо, що тут теж була дерев'яна ручка, на жаль, вона втрачена, бо інакше е, не знаємо, як можна було працювати нею. Але е, суцільно литі праски були і різних розмірів, і також кравці мали е, їх різними, в різних розмірах, бо треба було прасувати більш такі е, деталі, там менші, і їх треба було добре пропрасувати, тому різних розмірів використовували. І ще у нас є така праска, ну вона на вигляд не приваблива, на жаль, але е, теж вона відрізняється від попередніх. Відрізняється тим, що вона має порожнину, але вона не є вугільна. По-друге, вона ніби й то суцільно лита, але вона легша. І в роботі теж було легше нею е, користуватися. А як ви думаєте, Для чого отвір і яким чином вона розігрівалася? Вона могла розігріватися на вогні, але не на вогні її розігрівали. Це так, була вкладна, вкладався розігрітий метал, він від-, розігрівався на відкритому вогні, вставлявся, нагрівав праску, е, напевно, забирали його і знову можна було розігрівати, а праскою працювали.
Нагріти металом.
Ну, так, так, звичайно.
Інша фірма, легше.
А ще я запитаю вас, якщо ви є з різних місцевостей, принаймні в нас на Тернопільщині це слово було більш поширеним, назва праски була більш поширена, аніж саме слово праска. Як по-іншому у вас називали праску? Крім утюг. Утюг ми слова не вживаємо, ми викидаємо.
Желізко.
Молодець, так.
А звідки ви?
Так, справді желізко.
Волочище.
Тобто наші бабусі говорили, от мої бабусі говорили тільки желізко, ніхто інакше не говорив, а сама назва говорила е, за, е, про цей прилад.
Та, та.
Ну, такими прасками вони залишили слід в нашій історії, у побуті, залишили свій слід. Ну, а зараз такі праски можна побачити лише у музеях або у приватних колекціях. Ну, а на зміну цим праскам прийшли дуже зручні, практичні, легкі пристрої, які значно полегшують жіночу роботу. Дуже дякую вам за увагу, дуже приємно було.
Дякую вам. Вам.